А ти читаєш Жовті Води Сіті? Окей, але чи справді ти в темі? Перевіримо. З якого року існують Жовті Води Сіті? З дві тисячі вісімнадцятого, з дві тисячі двадцять другого або з дві тисячі двадцять четвертого? Звісно, з дві тисячі двадцять другого року. На нашому сайті можна знайти контакти фітнес-клубів, автозаправок і салонів краси. Так чи ні? Правильна відповідь – так. Доступна вся ця інформація у розділі «Довідник компаній». Ми робимо дайджест найважливіших новин у відеоформаті щодня, щотижня, щомісяця. Правильна відповідь – щотижня. Щотижня ми також робимо добірку нових вакансій, оновлення про роботу комунальників та відключення світла, а ще багато чого іншого. Ну що, як результат? Пиши в коментарях, скільки правильних відповідей у тебе вийшло. І головне, підтримай спільноту Жовті Води Сіті, щоб завжди бути на крок попереду. Посилання на підтримку в описі до цього відео.